Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Не до кінця розумію реальну мету чергового вояжу Зеленського до кількості країн-членів НАТО, пише політолог Тарас Чорновіл. Звісно, нам уже наклепали на Банковій купу переможних звітів, як Зеленський домовиться, що постачання зброї на підтримку України – це відмовка на всі випадки, і вже не вперше вона прогоряє, коли приглянутися уважніше. Зараз конкретики було менше, а в минулі рази це аж випирало, бо все те, що приписували до візиту, насправді було узгоджене за тижні чи місяці до того і без жодної участі Зеленського. Там діють механізми Рамштайну й домовленості у межах НАТО щодо постачання Україні озброєнь, те саме і цього разу. Із явної конкретики хіба болгарський протокол про намір купити в цієї країни два рашистські ядерні реактори для добудови Хмельницької АЕС. Тут уже і у мене щелепа відвисла. Ні, я бачу статтю у Wall Street Journal, де вони вказують на невдоволення цим у Москві, бо Болгарія відмовилася в рамках загальноєвропейських тендерів розвивати ядерну енергетику, тим більше на рашистських технологіях. А там у Москви були серйозні плани. Але щоб Україні купувати рашистські реактори, а вони розуміють, що це ж не просто купа заліза за 600 мільйонів євро, це послуги виробника з монтажу, обслуговування, ремонту, постачання комплектуючих та рашистських уранових твелів. Без усього цього залізо залишиться залізом, і на додачу у наших союзників у США є власні пропозиції з розвитку української ядерної генерації. Для мене якийсь сумнівний підсумок. Ще в Туреччині обговорювалися зерновий коридор, але з боку позеленіної України він уже перетворився на таку корупційну аферу, що навіть згадувати щось у цьому контексті неприємно. А окрім рашистських реакторів та вже давно й так узгоджених озброєнь, нам представили хіба ряд політичних заяв і додаткові декларації про підтримку вступу України в НАТО. Про декларації я недавно вже писав і в себе в YouTube розповідав. Це пуста робота. Таку саму декларацію вже підписали всі країни НАТО, і жодна свого підпису не відкликала. Це сталося на Бухарестському саміті НАТО, коли Віктору Ющенко так непередбачливо відмовили в ПДЧ, але дали завірення, що Україна буде членом альянсу і двері для неї відкриті. Дуже допомогло. Те, що з такою помпою збирає Зеленський, це навіть трошки слабші запевнення і послабшення рішення, бо тоді підписалися всі, а зараз є прогалини. Зате нова декларація заміняє попередню. Тож завдяки Зеленському руйнується навіть формальний консенсус 2008 року про перспективи України в НАТО. Показово, що Німеччина підписала декларацію Зеленського відразу після публічної заяви про відмову щодо вступу України без виконання умов. Ще одна ділянка – це якраз деякі заяви найгучніші були в Туреччині, що аж збісило росіян, але насправді Ердоган нічого нового не сказав. Він завжди підтримував територіальну цілісність України, засуджував агресію та ніколи не скасовував попередньої позиції, що Україна заслуговує на членство в НАТО. І байрактари, усі ці заяви це започатковано ще при Порошенкові, аби це не пекло тим, для кого літочислення починається з 2019 року. З контексту виглядає, що Зеленський вів з кількома лідерами натівських країн розмови про перспективи надання членства, але тут ми бачимо вже сотні доказів, що Зеленський і кроти зовсім не горять ідеєю привести Україну до НАТО. А якщо повірити в те, що щось у цій позиції після вересня 2022 року переглянути, я в це не вірю, то хіба в формулі приймайте нас із кротами і реваншистами, корупціонерами, і розкрадачами, узурпаторами, волюнтаристами та не виставляйте жодних умов, але так не станеться. І якщо в непублічній частині Зеленський за Єрмаком, а той повідка не послаблює, наполягали саме на цьому, то це ідеальна антиагітація. Але вона не має значення. У НАТО вже є більш-менш чіткий консенсус щодо України, повторно дещо трансформовану заяву про відкриті двері, гарантувати збройну й іншу підтримку до кінця війни та, можливо, якийсь час після неї. І запропонувати Україні те саме ПДЧ, тільки перейменувавши його на амбітний багаторічний план адаптації і досягнення стандартів. І доки в Україні править Зеленський чи хтось із цієї кліки, ні про який реальний вступ ітися не буде. З цим уже визначилися всі, а миролюбний Столтенберг іноді ледь стримує невдоволення. Ще один момент. Ми знаємо про жорстку позицію Німеччини, але туди Зеленський не поїхав, а в США йому вдалося досягнути неможливого. Ні один президент, включно з Трампом, ні разу не сказав, що Україні не місце в НАТО, і навіть не акцентували, що наша країна політично не готова до цього. І лише Зеленський зумів вибити з найбільшого друга України Байдена вже тричі негативну відповідь на хамську ультимативну виходку. Якраз напередодні Дня Незалежності США з Білого дому подали однозначний сигнал і для дохідливості кілька разів його повторили. Так, Байден заявив, що Україна не готова до членства в НАТО, і добавив, але Україні потрібно запропонувати раціональний шлях кваліфікації для вступу до НАТО. А поки Україна не в НАТО, США нададуть їй такі гарантії безпеки, як Ізраїлю. Наші владні борзописці переважно процитували лише кінцівку про гарантії, як Ізраїлю. Тобі не думку, якщо ти справді б хотів у НАТО, треба ставати на коліна, просити пробачення і нормальною мовою просити про нормальний план досягнення членства, а ще позбутися всіх кротів і реваншистів. Про Резнікова з його десятками мільярдів мародерств я вже мовчу. Але мені здається, що тут дуже цікавий дисонанс інтересів. Зеленський не хоче в НАТО, але хоче отримати якісь дуже позитивні обіцянки, які б зміг подати населенню напередодні виборів, до яких він, попри війну, готується з неабияким поспіхом. А Байден хоче бачити Україну в НАТО, але таку, яка не буде через Зеленського підривати альянс із середини та дискредитувати всі мислимі критерії і стандарти і давати голослівні обіцянки. Байден планів немає. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.